Нарешті похолодало. На сонці тридцять три, в тіні тридцять. Короче, вже можна одягати носки під сандалі. Угу.
Ти живеш поза часом. Тільки-но п'ять хвилин тому ти їв, вже забув.
Я живу по совісті. Якщо совість мені каже «спи», то я сплю. Якщо совість мені дозволяє ще їсти, то я буду їв. І навіть якщо мене дуже притисне, і я не добіжу до лотка, то мені совість дозволить зробити какуні де-інде. Ти прибереш, а моя совість буде чиста. А де твоя совість? Ти що собі думаєш? Ти коли мені ще їсти давала? Якщо все пояснити по-простому, без гарних слів і хитромудрих фраз, то щастя – це вертатися додому, де хтось давно очікує на вас. Нехай це буде чорний пес кудлатий, нехай це буде неслухняний кіт. Та так приємно відчиняти двері хати, в якій з порогу всі кричать тобі «Привіт!». Бо навіть якщо цінності розмиті, і що там далі буде, нас зовсім не лякає, ви лиш тоді щасливі на цім світі, якщо сьогодні вас ще хтось таки чекає.